Отже, томагавки під питанням. Дональд Трамп натякнув, що начебто ухвалив рішення щодо того, чи поставлятиме Україні цю зброю. Не така заява пролунала буквально за кілька годин після того, як агенція Reuters опублікувала ексклюзивну новину, що команда Білого дому начебто виступає проти таких поставок і хоче запропонувати Києву іншу зброю. Кому ж вірити? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко з'ясував деталі.
Дональд Трамп як ніхто вміє створити сенсацію однією заявою, одним тільки реченням. От і зараз просто шквал повідомлень, що він начебто ухвалив рішення щодо томагавків. Соціальні мережі вибухнули заголовками, проігнорувавши те, що президент сказав дослівно.
Я певною мірою вже ухвалив рішення. Майже, якщо подумати. Мені треба було з'ясувати, що із ними робитимуть, знаєте, куди їх відправлятимуть. Думаю, я маю поставити це питання. Але я ще маю порозпитувати, бо я не шукаю ескалації.
І якщо вслухатися в контекст, виходить, що фінального рішення поки немає, хоча до нього президент і близький, що Трамп поки, схоже, схиляється до того, аби сказати так, бо інакше нащо питати про те, які цілі для томагавків обере Україна, якщо відповідь була б ні. Враження також, що це питання і досі предмет торгу з Москвою. Адже за 3 години до заяви президента сенсаційне повідомлення опублікувало агентство Reuters, яке із посиланням на одного високопосадовця Білого дому і три додаткові джерела в уряді повідомило, що шанси отримати томагавки невеликі.
Американський високопосадовець наголосив, що Києву можуть передати інші варіанти зброї меншої дальності, і додав, що США можуть розглянути можливість дозволити європейським союзникам купувати інші далекобійні системи і постачати їх Україні. Однак поставки ракет «Tomahawk» малоймовірні.
І от невдовзі після гучної публікації Трамп, по суті, каже інше, що готовий консультуватися щодо варіантів застосування томагавків Україною, тобто теоретично міг би дозволити продаж, але обмежити використання. Як і досі немає дозволу на удари саме американською зброєю вглиб території Росії, хоча Пентагон і відкритий до ідеї надавати розвіддані, якщо Київ битиме саме по російським енергетичним об'єктам.
But it does represent a shift in the narrative, in the rhetoric from the Trump administration in the United States.
Це яскравий приклад зміни риторики адміністрації Трампа і Америки в цілому. І коли ми почали чути таке особисто від Трампа і про зброю, і про санкції, і про енергетику, і коли навіть Венс зараз постійно те саме каже, що Росія не хоче вести переговори, то це потенційно обіцяє дуже серйозні зміни.
And indeed, we've seen that from Trump himself in the last week, who's talked about what has been a nameless war the Russians, the sanctions that have caused gas lines, and even J.D. Vance, the US Vice President,
Але, як кажуть військові експерти, яких я розпитав, все це скоріш означає, що Кремль поки ставлять перед вибором або переговори, або поставки Україні. Звідси і обережні трампівські «майже, якщо, слід розпитати». Військові кажуть, удари по енергетичній інфраструктурі Росії, які зараз власними засобами наносить Україна, є і чутливими для Кремля, і ефективними. Тому томагавки Білий дім може тримати як козир.
Це могло б ще більше посилити тиск на Путіна.
This would even more pressure on Putin.
Він має бути максимально занепокоєним такою перспективою.
He's got to be very worried. And to give the Trump administration some kudos, they have not been pressuring the Ukrainians to hold off on these long-range strikes, unlike the previous administration, who
І до чести адміністрації Трампа вони не змушують Україну утримуватися від таких далекобійних ударів, як було за минулої владної команди, яка теж побоювалася ескалації.
Ескалації або зриву переговорів і досі побоюється значна частина оточення Трампа. Інша ж вчергове каже, що примусити Москву до миру можна тільки силою. Тому, власне, і сигнали та заяви часто протирічать одна одній. І наступний крок, як слідує зі слів Трампа, консультації якраз не з Москвою, а з Україною. І шанс на поставки томагавків станом на зараз і досі є. Нехай навіть Вашингтон і може попросити обмежити зону їхнього використання. Ну а далі? Далі рішення, як завжди, особисто за Трампом. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.